Один з найбільших енергетичних гігантів світу зіткнувся з повномасштабною енергетичною кризою. По всьому Ірану школи, університети, банки та урядові установи працюють за скороченим графіком. Деякі з них навіть повністю зачинені на кілька днів поспіль. Тим часом деякі автомагістралі і торгові центри поринули в темряву. Виною всьому дефіцит природного газу, що становить від двохсот шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти мільйонів кубометрів на день. Але справа не лише в цьому. Майже всі електростанції Ірану покладаються на природний газ для виробництва електроенергії. Але ця зима дуже холодна, і як наслідок попит на опалення, тобто природний газ, різко зріс. Щоб задовольнити цей попит, уряд Ірану закрив більше десятка електростанцій, які виробляють електроенергію, щоб дозувати природний газ. Тож, хоча іранці не замерзають, деякі з них залишаться без світла. Президент Ірану не запропонував жодного рішення, окрім вибачень і заклику до співгромадян знизити середню температуру в своїх домівках на два градуси Цельсія, щоб пережити зиму. Роки санкцій, старіння інфраструктури та марнотратне споживання перетворили Іран на нефункціональну державу, яка намагається функціонувати. З метою економії енергії уряд закрив багато найбільших промислових підприємств, а обсяги виробництва впали щонайменше на тридцять відсотків, а то й на всі п'ятдесят відсотків. До кінця зими Іран втратить десятки мільярдів доларів доходів. Тим часом валюта ріал перебуває у вільному падінні, досягнувши рекордно низького рівня. Довіра до приватного сектору майже зникла. Тож те, що Іран у великій скруті, більше ніж очевидно. Зрештою, саме так починаються революції. З економікою, яка зараз перебуває у стані сильного стресу і регіональним впливом, що зменшується, Іран незабаром може зіткнутися з масовими громадянськими бунтами і заворушеннями. Президент Ірану заявив про це, коли попередив, що криза досягла критичної точки. Навіть на промисловому рівні справи ніколи не були настільки поганими. Багато індустріальних містечок Ірану були закриті. Зокрема, впало виробництво сталі. Деякі джерела кажуть, що на чотири відсотки, інші стверджують, що на п'ятдесят відсотків. Істина може бути десь посередині, але в будь-якому випадку це досить значна цифра, і вона матиме хвильовий ефект на ланцюжок поставок і оборонну промисловість Ірану. Верхівка системної гнилі. Дані Управління енергетичної інформації С Ш А свідчать, що з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік Іран заробив двісті п'ятдесят три мільярди доларів від продажу нафти. Це сто сорок чотири мільярди за перші три роки Байдена і сто дев'ять мільярдів за останні три роки Трампа.
Навіть з урахуванням чинних санкцій це все одно великі гроші. Іран міг би використати їх для відновлення своєї інфраструктури та проведення економічних реформ, але замість цього він витратив значну частину своєї скарбниці на високоризиковані, але високодохідні геополітичні авантюри. Десь від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів пішло в Сирію на підтримку уряду Асада. Понад двадцять мільярдів доларів було витрачено на створення проксі-мережі по всьому Близькому Сходу, включаючи Хезболлу в Лівані, хуситів в Ємені та різні шиїтські ополчення в Іраку. Однак зі зміною уряду в Сирії всі ці зусилля і десятки мільярдів доларів розчинилися в повітрі. Сухопутний міст Тегерана до своїх маріонеток тепер недосяжний, і без цього зв'язку можливості маріонеток з часом неухильно зменшуватимуться, оскільки Іран буде не в змозі їх поповнювати. Майже чверть доходів від продажу нафти, які Іран заробив у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках, втрачено, і іранці не мають чим похвалитися. Ці гроші можна було б інвестувати всередині країни, щоб модернізувати і поліпшити трубопроводи енергосистеми та диверсифікувати свою енергетичну безпеку. Натомість керівництво Ірану повністю проігнорувало свою занепадаючу інфраструктуру, яка повсюди охоплює майже всі галузі промисловості. Наприклад, незважаючи на те, що Іран володіє одними з найбільших у світі запасами природного газу і сирої нафти, технологія буріння та інфраструктура Ірану недостатні для забезпечення власних потреб. Візьмемо для прикладу Південний Парс – найбільше у світі родовище природного газу, яке ділять між собою Іран і Катар, і яке постачає понад сімдесят відсотків природного газу Ірану. Однак видобуток на іранській стороні занепадає, в той час як видобуток у Катарі процвітає. Через санкції державні енергетичні компанії Ірану майже не мають доступу до іноземних технологій, і хоча це може допомогти розвинути самодостатність, це також може стримувати зростання і розвиток. Якщо так триватиме досить довго, незначні проблеми стануть ендемічними. В Ірані, наприклад, на газовому родовищу Південний Парс немає обладнання для уловлювання газу на факельних лініях. Факельна лінія потрібна для спалювання надлишкового природного газу, який виділяється в процесі буріння свердловин для видобутку нафти. З боку Катару цей надлишок газу уловлюється, зберігається і транспортується. Однак Іран не має відповідної інфраструктури і просто викидає його в атмосферу. Це може здатися незначною деталлю, але це не так. У світі Іран посідає друге місце за спалюванням газу. Щороку він втрачає близько двадцяти одного мільярда кубометрів природного газу. Це вражаюча цифра. Для порівняння, двадцять один мільярд кубометрів становить близько п'ятдесят відсотків загальнонаціонального споживання природного газу в Австралії або близько тридцять відсотків споживання Індії.
За наявності належної інфраструктури факельні лінії могли б подолати енергетичний дефіцит і забезпечити теплом мільйони іранських домогосподарств. Натомість газ марнують, викидаючи в атмосферу. Це лише один приклад з багатьох технічних недоліків, які притаманні енергетичному сектору Ірану. Революція на порозі. Уряди можуть спотикатися, але суспільство формує ґрунт, на якому вони спотикаються. Частина провини за проблеми Ірану також лежить на його суспільстві. Розумієте, Іран – це країна субсидій. Дешеві нафта і газ настільки доступні, що іранці не думають про це. Літр бензину на заправці коштує близько трьох центів, це в американській валюті. Можливо, життя в Ісламській республіці може бути важким, але дешеві нафта і газ можуть бути однією з небагатьох переваг, які роблять його терпимим. Саме так бачить це керівництво Тегерана, і саме тому фінансує низькі ціни за рахунок субсидій. За даними ем ве еф, у дві тисячі двадцять другому році Іран витратив сто шістдесят три мільярди доларів на енергетичні субсидії, що склало понад двадцять сім відсотків його ве ве пе. Жодна інша країна не має таких субсидій, і, чесно кажучи, на це є вагомі причини. Але знову ж таки, іранці про це не думають. Субсидії існують так довго, що більшість іранців навіть не знають реальних цін і вважають, що мають право на дешеві нафту і газ. Востаннє уряд намагався скоротити енергетичні субсидії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ціни на пальне підскочили за одну ніч, що спричинило інфляцію в усій економіці. За кілька днів люди вийшли на вулиці, і всі ті претензії до Ісламської республіки, які накопичувалися десятиліттями, вирвалися назовні. Понад сто міст по всьому Ірану побачили масові демонстрації. Протестувальники підпалювали урядові будівлі, вимагаючи покласти край бідності, корупції та порушенням прав людини, а також ліквідувати саму Ісламську республіку. Плакати верховного лідера і тодішнього президента були спалені. Демонстранти вимагали відставки парламенту і скасування законів шаріату. Іранці в десятках міст висловили свій протест проти втягування країни в регіональні конфлікти та антиамериканської риторики уряду. Дехто навіть протестував проти збиття українського авіалайнера рейсу сімсот п'ятдесят два. Загалом це були найгірші соціальні заворушення в Ірані з часів Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Кожен проступок, скоєний державою, вийшов назовні. В результаті сотні людей були вбиті, а тисячі затримані. Отже, те, що почалося як економічна реформа зі скорочення енергетичних субсидій, вилилося в революційні заворушення, під прицілом яких опинився сам верховний лідер.
Пройти через це знову Іран не хоче, але він також не може продовжувати списувати рахунки за енергоносії до нескінченності. Мало того, енергетична криза в Ірані сталася в найгірший час. Країна опинилася в складних геополітичних обставинах, і іранські законодавці явно відчувають кризу. Наприклад, новий закон про хіджаб, ухвалений парламентом, пропонує суворіші покарання для жінок, які порушують обов'язковий дрес-код. Але він ще не набув чинності. Президент Ірану виступив проти цього закону, заявивши, що він може мати зворотний ефект і викликати громадські заворушення. Окрім публічного дискурсу щодо шаріату та його дотримання, іранці також втягнуті в ескалацію конфлікту з Ізраїлем, в якому відбуваються прямі напади на територію один одного. Але зараз, з приходом до влади адміністрації Трампа, ситуація здається ще більш невизначеною, ніж зазвичай. Під час першої каденції Трампа він провів кампанію максимального тиску на Іран і наклав жорсткі санкції на його ядерну програму. Серед іншого, санкції С Ш А були спрямовані на експорт нафти, банківську сферу та судноплавство, що в сукупності завдало шкоди економіці Ірану. Однак цього разу все може бути ще гірше. Як пояснювалося в попередньому відео, Ізраїль створює повітряний коридор, який дозволить йому завдати удару вглиб Ірану і знищити його військові та ядерні об'єкти. В той же час в Білому домі Нетаньяху лобіює посилення тиску на Іран. Ізраїль також відіграє певну роль у нинішній енергетичній кризі в Ірані. Менш відомим фактом є те, що в лютому дві тисячі двадцять четвертого року В П С Ізраїлю підірвали два газопроводи в Ірані в рамках своїх ударів у відповідь. Іран не зміг вчасно усунути пошкодження, тож уряд тихо використав свої резерви на випадок надзвичайних ситуацій, щоб уникнути перебоїв у постачанні газу мільйонам людей. На момент обрання нового президента в липні він успадкував державу з виснаженим запасом енергії, який він був не в змозі поповнити. Тим не менш, для Ізраїлю це щасливий випадок, коли два фактори збіглися разом, щоб створити ідеальний шторм – енергетична криза і повернення Трампа. Якби Ізраїль завдав превентивного удару в цей час і зруйнував і без того крихку енергетичну інфраструктуру Ірану, це посилило б поточну енергетичну кризу. Дефіцит газу стане непідйомним, що може спровокувати соціальні заворушення і налаштувати іранську громадськість проти уряду. Нетаньяху вже давно прагне довести Іран до точки кипіння. Він неодноразово закликав іранців вийти на вулиці, і це, можливо, найближчий момент, коли він коли-небудь наблизиться до того, щоб це сталося.
З кожною миттю режим наближає вас, благородний перський народ, до прірви. Переважна більшість іранців знає, що їхній режим не дбає про них. Нещастя однієї країни – це можливість для іншої. Ось як це відбувається. У геополітиці мораль – це не правило, а інструмент.